Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Залужний звернувся до Усика після його перемоги. Вітаю Олександра за впевненою перемогою, перемогою, яка присвячена не тільки нашим воїнам, але й усім нам. Ми маємо зрозуміти, що іншого варіанту, окрім як перемогти, у нас немає. Я не мав його і Олександра. Тому він не лише бився, але й важко і наполегливо готувався розраховувати лише на власні сили, знав, що йому потрібно, і йшов до цього. А ще думав про те, що є ті, кому ще важче, і сподівався, що його перемога надихне усіх нас. Дякуємо, козаче, за науку і натхнення. А Усик звернувся після бою до генерала Залужного, запропонувавши тому спільний благодійний вечір, вихід у Лондоні, аби зібрати кошти для поранених бійців. Пише, що в період політичної турбулентності та перевиборів Усик може обрати партію. Не виключено, що це буде партія Залужного та Зеркаля. Телеграм-канали пишуть, що Усик відмовився реагувати на слова Зеленського та відмовився приєднуватися до команди Єрмака Юнайтед 24, аби зібрати кошти для невідомих цілей. Втім, Усик хоче влаштувати самостійний благодійний збір, залучивши до нього поранених ветеранів та генерала Залужного. Тільки армія, тільки народ, ніякої політики. Усик відправив Єрмака в нокдаут. Крім того, Усик сам значну частину від зароблених коштів постійно відправляє госпіталям та нашим військовим. За це йому респект і шана. Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа в напруженому видовищному бою реванші на переповненому вщент Вемблі. Українець став першим абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі у чотирипоясну еру, забравши пояси WBA, WBO, WBC, IBF. Перед початком поєдинку гімн України акапела заспівала Надя Дорофєєва. Вийшло дуже потужно. А сам же Олександр починав виходити на ринг спочатку під Аве Марія, сучасну інтерпретацію класичної молитви, яка перетекла пісню Василя Жадана «Браття», трек, який у мільйонів асоціюється саме з виходом Усика на бій. Бій розпочався з очікуваного тиску з боку Дюбуа, пам'ятаючи про суперечливий момент ударом нижче пояса у першому бою, британець перших раундів намагався працювати по корпусу українця, використовуючи свою перевагу в габаритах. Усик, в свою чергу, діяв обережно, працюючи на ногах. А перші три раунди пройшли більше в тактичній боротьбі, однак Усик все ж був переконливішим. Перелом у бою настав у п'ятому раунді. Олександр знайшов свій ритм і почав розбивати захист британця своїми фірмовими багатоударними комбінаціями. Швидкість та боксерський інтелект українця стали для Дюбуа нерозв'язаною задачею. Британець почав пропускати усе більше чистих ударів, сповільнюючись і втрачаючи впевненість. Це призвело до двох нокдаунів і нокауту. Таким чином, для перемоги Усику знадобилося 15 хвилин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.